Всім привіт! Зараз на дачі. Навіть не знаю, що знімати, тому що майже всі урожаї зібрані. От. Тут на дачі я довго не затримуюсь, не працюю, тільки до курочок приїжджаю і збирати те, що ми посадили, ну або персики. От, залишилось трошки помідорчиків я зірвала і персики. А, ну ще виноград є, виноград їмо потрошку. Нарвала курочкам травки, кисюньки тут відпочивають. От. Залишила трошки персиків для сусідів, бо вони вроді збираються приїжджати. І от сумочку собі забрала. Трошки помідорів, персиків. От сусіди, якщо приїдуть, щоб малим було що поїсти. Актинідію можна потрошку збирати, але ще мало. От, персиків залишила так, ну, щоб їм поїсти. А як ні, то через 2 дні зберу там. Он, ще трошки. Самих таких твердих. Полила сьогодні хурму. От, із оцих баклажок там давно вже лежать, бо воду треба економно, не буде вже води, кажуть, а хурму треба поливати. От вона вже чи колір набирає, чи що це таке. Ну, хурма, звісно, якщо це її розмір, то я не задоволена, але хай буде на дачі. Що ти вляглась тут? От. <laughs> Біленька моя курочка так обросла гарно. Хто пам'ятає, вона була лисою-лисою. А зараз добре обросла он. Спина біла-біла. Це тому, що я одягла окуляри курочкам. І та живодьорка, яка общіпувала всі колодки, вона тепер не може це робити. І от курочки позаростали. От, трошки яєць, але небагато. Ось оділа оці, бо вона щось єдина, хто не заростає. Вона, напевно, бачите, сама собі вищіпувала. Не знаю. От. Вода не набралася, води немає.
Люди повиїжджали з дач, багато боргів у нас накопичилось, кажуть, біля 60 тисяч боргу у нашому дачному товаристві, і нам вимкнули воду. От, ми збирали кошти на ремонт води, вроді як труби поміняли. Включили оце один раз, я встигла набрати басейн, і сказали, не буде, поки не погасимо цей борг, води не буде. І, напевно, в цьому сезоні не буде, бо люди ж, ну, повиїжджали, не хочуть платити ті, хто тут, кого тут немає. Ну, а у нас майже нікого тут немає. От, виходить, ось тут живуть, є люди. Ось тут, он, бачите, все заросло, нема нікого. От. А переді мною люди позаростало, але вони приїжджають і вони заплатили. От там. А ось тут люди виїхали за кордон, але приїжджають, не знаю, платили чи не платили. Ось там у них все прибрано чистенько. Ой, так. Інжир пішов нарешті. Як його зберігати на зиму, я не знаю. Напевно, залишу цю одну, а решту приберу чи як. Подивимось. От. Ну, в общем, такі справи. Ніхто не хоче нічого зараз робити, нікому воно не потрібно. Та й бояться. Зараз зробиш, кошти вкладеш, а завтра прилетить десь чи ще щось, прийдеться виїжджати. Тому люди, вон, збираю курочкам актинідію. Тому люди не дуже, та й нема чим платити. Хто і без роботи залишився, і все таке. А платити треба немало. От, але інформація для тих, хто переселенці. От, у нас тут живуть люди, у нас тут є світло, воду можна провести від центрального. Є такі дачні участки, які провели, тому що це наші дачі в Нікополі, Хвиля називається дачі, ну, волна, хвиля. Вони в місті знаходяться. Тобто у нас справа житлові будинки, зліва житлові будинки, спереду, а ззаду Каховське водохранилище було колись на березі ми знаходимося, то тут люди живуть, тут люди, ну, якщо у вас немає коштів знімати квартиру, або ви хочете собі придбати там, ну, щоб тут якось жити, то чому б ні? От у мене в будиночку, наприклад, дві кімнати і є піч. Так, вона на дровах, але я думаю, що при бажанні тут можна залишитися і якось і зимувати. От. Ну і це ж якби дешевше, чим ви будете знімати квартиру. От. Є дачі різні, тут є і подорожчі дачі, і подешевше. Можна взяти в оренду будиночок недорого, наприклад, там за ті ж послуги, що ми сплачуємо за воду там і так далі. От, і собі жити. Тому хто хоче, хто бажає, хто, можливо, не знав, що є у нас в місті такі участки землі, то, пожалуйста, ми от придбали свій будинок, ну, десь за 1500 доларів в свій час. А поруч ось цей заброшений участок придбали за 600 доларів, там зверху маленький будиночок. От, у нас тут є літній душ, туалет. У нас почали робити в будинку туалет, але не доробили. От. Ну і за бажанням можна знайти тут щось. Це якщо зовсім там важко і хочеться своє. От, ну, раніше, звісно, тут жило більше, зараз повиїжджало, тому що страшно жити. Ну, не знаю, якщо далі буде все у нас покращуватися, будемо, ну, якось змінювати ситуацію на краще, то, можливо, тут будуть і дорожчати дачі. От. Тому ось так, майте на увазі. Ну, це для тих, хто може тут в Нікополі і бажає щось придбати. От, це я так рекламую, щоб моє садове товариство процвітало все ж таки, а не запускалося. Бо, ну, мені також хочеться, щоб в мене тут було побільше людей, щоб ми зробили тут дорогу асфальтовану, щоб зробили нормально воду. До речі, воду, я ж кажу, ми зробили трубу, відремонтували. Єдине, що от заборгованість виникла через те, що люди повиїжджали, можливо, навіть ніхто не, ну, хтось не знає, хтось там забувся, хтось ще щось. Але якщо не будуть продовжувати вони платити, то садове товариство буде ізимати ці участки і перепродувати їх по закону нашому садовому. Як воно там називається, не знаю, який там закон у нас. Ну, от якось так.
От, зараз буду йти на будинок ще до курчаток. А персики залишу там на будинку. От сьогодні п'ятниця, а завтра в суботу я спробую з персиків з соковипарювача зробити сік. От, тому що, ну, персики ми якось поїли вже, компот я не дуже хочу з них варити, а от сік хочу просто спробувати оцей соковипарювач. Виноградного я вже наробила, хочу ще з персиків спробувати. І може ще й слив зроблю там на дачі. Ой, на домі є сливи, то зроблю ще слив. От. Ось такі от справи. Все, курьоски. Ми ну, раніше хотіла собі дачу і розглядали за містом завжди. Я ніколи не могла подумати, що у нас прямо в городі є такі дачі. Тому, може, хто не знає, от майте на увазі, що є. Багато хто у квартирі живе і хоче просто собі там земельну діляночку, ви можете зараз недорого придбати, от, займатися собі городом і на квартирі жити, а сюди приходити, ну, там, я не знаю, пройтися пішочки. Тут багато хто тримає дачу, у кого тут поруч є квартира. От, вони ходять на шашлик сюди, наприклад, на вихідні, а живуть собі в квартирі. Можна і так. От, не обов'язково ж городи мати, там газон зробили. От, і, будь ласочка ж, садочок там хвойні посадили і собі відпочивайте, ходіть. Не треба сусідам надоїдати. Ось отут от сусіди так і робили. В них ніколи ніякого городу не було. Тобто у них от, ну, зараз заросло, вони уїхали. Тут газон, качелька, от, і мангал. Все. Тобто класно все собі зробили. От. Ну, я також, собственно, так хотіла. Тобто в мене газон, дерева і маленький участок я собі зробила під томати високорослі. Ну, просто як хобі було. Зараз томати будуть на домі в мене. Ми придбали будинок, то там буду. А тут буде просто в мене садочок такий от, і курочки мої. От. А охорона є. У нас ворота закриті, у нас у кожного магнітні ключі. Ну, председатель гарний чоловік, все вроді у нас і добре. Але, ну, як буде далі, понятне діло, що ми не знаємо, надіємося тільки на краще. Ось так от. Все. Добре, друзі, побігла на будинок. Може, там ще щось зніму.